Хоча Оля вже давненько працювала на фірмі, ніхто нічого про неї не знав. Вона ні з ким особливо не спілкувалася і не дружила. Проте дівчина викликала неабиякий інтерес у співробітників. Всі гадали, одружена вона, розлучена чи ще не заміжня. На пальці обручки не було, про чоловіка ніколи жодним словом не обмовилася, але мала семирічну донечку, зовсім не схожу на Ольгу. Оля була жінкою видною, стрункою, красивою, мимоволі всі чоловіки на роботі оглядалися в її сторону, а вона ні на кого не звертала уваги, скромно опускала очі і продовжувала далі робити свою роботу. Тож чоловіки дарма старалися привернути увагу красуні. В принципі, як і жінки, спроби подружитися яких Оля рішуче відкидала, чим викликала ще більший інтерес до себе. Одні подейкували, що доньку вона удочерила, бо дівчинка зовсім не подібна на неї. Інші казали, що це дитина її непотяжчої сестри. А ще інші переконували, що точно знають, що Ольга розлучена, а чоловік її зрадив і пішов до іншої, от вона тепер нікому і не довіряє. Так і губилося товариство в здогадках, бо жодну з чуток Оля не спростовувала і не підтверджувала. А ще усі давно помітили, що з Олі не зводить очей Андрій, молодий перспективний спеціаліст їхньої фірми. Між ними була різниця у віці. Андрій років на п'ять був молодшим, але хлопець на це не зважав, то запропонує підвезти додому, то каву в обідню перерву принесе, то допоможе доробити терміновий проєкт. А якось наважився Андрій в кінці робочого дня, коли вони вже справилися з усією роботою і крім них в офісі нікого не було, зізнатися Ользі, що вона йому дуже подобається. Але у відповідь отримав рішучу відмову. Сказала, що ніколи їм не бути разом. А на наступний день Ольга на роботу не прийшла, звільнилася. Андрій почав її шукати, але за вказаною адресою її теж не було. Хлопцю нічого не залишалося, як змиритися і жити наодинці зі своїми почуттями. Тим часом на роботі знову поповзли чутки, що Ольга завела собі багатого залицяльника і переїхала з ним в інше місто. Андрій цим чуткам не вірив, не така вона, його кохана. Наступна їхня зустріч відбулася через тринадцять років. Андрій випадково зустрів Ольгу в аеропорту. Вони летіли одним рейсом на відпочинок в Туреччину. Так доля знову їх звела. Навіть в готелі поселилися в сусідніх номерах. Нехай і не зразу, але розмова по душах таки відбулася. В один з вечорів Ольга нарешті відкрилася Андрію. Жінка розповіла, що донька у неї від чоловіка, якого єдиного вона по-справжньому кохала. Це було справжнє почуття, яке приходить раз в житті.
Але її обранець був одруженим, тому ці стосунки Оля не афішувала. В день, коли народилася їхня донечка, він їхав до них, але не доїхав. Сталося непоправне. Їхню дитину побачити йому так і не судилося. Тож цим тягарем кохання і провини водночас так і жила Оля. Жила заради донечки, якій зараз уже двадцять років. А що на неї не схожа, не біда, вона копія свого батька. Видно, доля так розпорядилася, що подарувала Ользі продовження її любові, нехай із присмаком гріху. Андрій дивився на Ольгу і не міг відвести погляду. Свої сорок років вона виглядала просто неперевершено. Він думав над тим, як же його кохана сама себе покарала двадцяти роками самотності. Намагався її виправдати, адже душа не вибирає, в кого закохуватися. З цієї подорожі Оля і Андрій повернулися разом, як пара. Чоловікові таки вдалося переконати Ольгу в щирості своїх почуттів до неї, які не згасли за тринадцять років, а, здається, ще більше розгорілися. А вона теж нарешті дала собі шанс отримати трохи щастя.